Сьогодні ми з'ясуємо, наскільки тихі тихі пагорби. Окультисти, кіднепінг, жертвоприношення – усе це сьогодні. Записуйте адресу.
Off, off with your head. Dance, dance till you're dead.
<laughs> Окей. Ми з Орисою склали tierlist для того, щоб наше оцінювання було більш зрозумілим.
Ніхуя собі, блядь.
Найкращий результат – це slay, і найгірший – це шнепшне. А оцінювати сьогодні ми будемо щось, хто ще ніхто не оцінював. Спойлер, це пов'язано з інопланетянинами. А тепер пропоную зануритися поглибше у пагорби.
Daddy, chill.
Тихі пагорби.
What the hell is even that?
Вибачте, у мене сьогодні занадто слейовий настрій.
Hey guys, I'm in just hanging out.
Silent Hill.
Have you seen a little girl around here? Short, black hair, seven years old?
Ти в'їбав, що ли?
Всесвіт Silent Hill був розроблений японською компанією Konami Computer Entertainment Tokyo під керівництвом Кейітіро Тоями. Гра вийшла у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році ексклюзивно на консолі PlayStation. Основна ідея мовчазного пагорбу полягає в створенні атмосфери страху та загадковості, де гравець відчуває непередбачуваність подій та душевну тривожність на протязі усього проходження. Ця гра – це поєднання психологічних жахів навколишнього середовища, драматичних сюжетів та містики, а також боді-хорору. Ну що ж, а тепер перейдемо до солоденького. Цікаві факти про Silent Hill. Перший цікавий факт – це використання реального міста як референсу. На першому етапі розробки гри команда відвідала місто Централія в штаті Пенсильванія, яке також називають містом-привидом, а відомо воно своєю підземною пожежею, яка триває уже понад півстоліття. Звучить дуже моторошно. Але насправді у місті були проблеми зі сміттєзвалищами. Люди просто скидали сміття у вигрібні ями, а потім вирішили їх підпалити. Робилося це все уже не вперше. Сміття згоріло, приїхали пожежники, погасили його, живем далі. Але не на цей раз. Оскільки сталася пожежа вугільних пластів, так як місто під землею мало безліч лабіринтів покинутих вугільних шахт. Сталося це все у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, але триває до сьогодні. По даним дві тисячі десятого року населення складає десять осіб. З цього можна зробити висновок, що покинуті міста не така вже й вигадка. Ключову роль у створенні неперевершеної атмосфери жахів та напруження складає саунд. За це можна подякувати Акірі Ямаока.
Хрипливе дихання, звуки іржі, скрипіння, шкрябання – усе це вселяє в наші душі тривожність при проходженні. Скажу чесно, поки що я не зустрічала жодної гри, яка б настільки сильно мене проймала своїми звуками. Бо це не тупорильські скрімери з криками і визгами,
What?
Behind you!
Oh my god!
а це буквально тривожність у вигляді звукозапису. Зараз буде прикольна частина відосу, бо я вас хочу познайомити з секретними кінцівками Silent Hill. Абсолютно у кожній частині гри є мінімум три можливих кінцівки. Так, зазвичай це хороша і погана, але у світі Silent Hill є ufo ending. Я думаю, вам буде цікаво побачити кожну із них. Розпочнемо з першої частини Silent Hill, та що дев'яносто дев'ятого року. Секретна кінцівка може бути досягнута тільки після другого проходження гри з використанням Channeling Stone. Якийсь канальний камінь чи що.
Мгм.
Sorry. Let me ask you, have you seen a little girl around here? Short black hair?
Якщо ви думали, що гірше вже бути не може, подивіться на сьогоднішній мій образ. Як ви думаєте, якщо я буду так на стрімах сидіти, мені будуть більше донатити? Думаю, да. <laughs> Саме я сьогодні буду оцінювати кінцівки Silent Hill. Чесно, я хвилин десять шукала цю кінцівку, просто того, що я не могла повірити, що це really вона. Ну, що вона really от існувала в грі, да? Типу, ти проходиш гру і тут отака кінцівка. Окей. Ну, по факту, фіча прикольна, тим більше, що вони її потім використовували в наступних іграх, які в них вийшли. Полінилися, звичайно, з анімацією, типу, але в подальших частинах буде так само, типу, коміксна якась така херня. Може, це така задумка, це такий вайб. Ем, ви не бачили маленьку дівчинку семи років і ті просто беруть і пуляють йому в живіт? Типу, це було смішно, окей. Я віднесу це до Big Fat Ass. Могло бути краще, але могло бути гірше. В цілому було смішно і незвично. Silent Hill два, дві тисячі перший рік. Тут у нас є аж дві гумористичних секретних кінцівки. ufo ending можна побачити тільки за умови, якщо гравець знайде Blue Gem і використає його в трьох визначених місцях, а також є Dog Ending.
I'm, I'm gonna, I'm literally gonna start crying. I'm gonna start crying.
Доступна після другого проходження гри, якщо гравець знаходить Dog Key, тобто собачий ключ, і використовує його в спеціальній кімнаті. Так, головний герой Джеймс заявляє, що всі події в Silent Hill були контрольовані собакою. Мені здається, це Акіта Іну.
Потому что я не выдерживаю.
Такий прикид буде для мене більш звичним. Друга частина порадувала нас аж двома цікавими кінцівками. Ufo ending, як на мене, була ще більш халтурна, ніж перша. Там навіть озвучки не було. Але зате кінцівка з собакою — це просто вибух мозку. Типу, це геніально, це, це, це really дуже класно. Це slay. Silent Hill три, дві тисячі третій рік. Обожнюю цю гру, до цих пір мурашки, коли про неї згадую. Тут кінцівка називається Revenge Ending. Ця гумористична кінцівка може бути досягнута тільки після другого проходження гри та за виконанням деяких умов. Гравцю потрібно використовувати певну так звану зброю, яка називається Хезер Beam або ж Sexy Beam.
Sexy beam.
Знищити треба тридцять одного ворога. А сюжет самої кінцівки виглядає так.
Oh, Dad, you're the coolest!
В третій частині ufo ending вже покраще, воно кольорове і з озвучкою. Навіть є озвучка іншопланетянина. Чудно. Блін, я люблю всякі дивні штуки, але це якось так не вписується, типу. В цілому мені кінцівка сподобалась. Не така прикольна, як з собакою у другій частині, але все ж.
Hi, bitches.
Silent Hill Origins, дві тисячі сьомий рік. Щоб побачити ufo ending, гравцю потрібно зібрати всі таємничі артефакти. Чи це було смішно? Так. Чи це було ліниво? Однозначно. Просто малесенький коротесенький діалог між інопланетянином і головним героєм, де той типу запитує: ви не бачили мою вантажівку? А інопланетянин каже: та, вона на нашій планеті. І він каже: чур, я поведу. Окей. Вибачте, але це крінж. Хоча я могла би і в шнепшне це віднести. Silent Hill Shattered Memories.
Amazing на всех. Смотря какой fabric, смотря откуда приходит fabric.
дві тисячі дев'ятий рік. Як завжди, всі кінцівки залежать від поведінки гравця і його дій протягом гри. Використовуємо мобілу, набираємо номерочок і зустрічаємося з іншопланетянином в певному місті гри. По сюжету ми дізнаємося, що ми стали частиною експерименту інопланетян.
My mother was a bitch.
Go on. I'm listening.
Цікаво, що у цій частині гри є ще одна прикольна кінцівка, ну як прикольна, цікава, яка називається Drunk Dead.
У него look couture.
Її можна отримати, якщо гравець демонструє ознаки алкогольної залежності або поводиться безвідповідально. Гаррі показують як алкоголіка, який постійно потрапляє в неприємності, а Шеріл сповнена гіркоти через його поведінку. Насправді є ще багато цікавих кінцівок, але на цьому ми зупинимось.
Now, give me a damn beer!
Це просто геніально, це просто шикарно.
Собака, яка каже, моя мати була сукою. Варіації різних кінцівок, де батя був блядун, де батя був алкаш. Типа, це slay, дуже цікаво. Я, я really дуже хочу тепер пограти цю гру. Ефект туману у серії Silent Hill є одним із найвідоміших і найбільш атмосферних елементів гри. Але чи було так задумано з самого початку? Насправді ні. Як ми з вами вже знаємо, Silent Hill вийшла на PlayStation у дев'яносто дев'ятому році. Консоль мала обмежену обчислювальну потужність, і відмальовка великих відкритих просторів могла створювати технічні проблеми, такі, наприклад, як пониження частоти кадрів. Туман же дозволяв приховувати обмеження графіки. Він зменшував відстань, яку гравець міг бачити, тим самим зменшував навантаження на систему. Тобто можна сказати, що Silent Hill першочергово не був туманним, а він став таким через технічні обмеження. У будь-якому випадку туман додавав грі відчуття невідомості та напруженості. Це був дійсно атмосферний ефект, це був дійсно вайб. І в майбутньому саме цей візуальний стиль став візитною карткою серії та постійним елементом гри. До речі, раз ми вже заговорили про візуал, що ж падає в Silent Hill з неба? Я офігіла, коли про це дізналась, але першочергово з неба падав сніг, а не попіл. Дії першої Silent Hill відбуваються взимку, що пояснює наявність снігу. Але гравці більше асоціювали ці падаючі часточки з неба як пил. Розробникам сподобалась така задумка, і вже в наступній частині з неба падає білий пил, який більше схожий на попіл.
A new emotion! Wow.
Mary?
In my restless dreams I see that town to forget me.
Звичайно ж, це були далеко не всі цікаві факти та секрети про цей всесвіт. Можете поділитися в коментарях якимись цікавими штуками, які побачили або почули ви самі.
Ну що ж, любі друзі, ми з Орисою дякуємо вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися, якщо ви ще не підписані. А також, будь ласочка, друкуйте нам коментарі, бо ми стараємося для вас.
А якщо у вас є можливість та бажання, буду рада, якщо ви підтримаєте мене фінансово на BuyMeACoffee, переказ на монобаночку або PayPal.
Всім цьом, муа, па-па!
The door's locked. I can't open it. Leon! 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 Leon!
Who are you?
Her name's Ashley Graham, the president's daughter.
Shut your stinking mouth, bitch!
Йобаний пес, блядь. Йобаний ти.